Привіт! Сьогодні вам покажу, як стригти подовжений кроп. Спочатку ми будемо стригти топ-зону, тому зволожуємо волосся водою. Далі ми робимо всі необхідні розділення для зручності стрижки волосся.
Changing aspects,
Витягуємо центральне пасмо прямо вертикально вверх і зрізаємо скільки нам потрібно, в даному випадку десь близько сантиметра півтора.
I took another chance.
Зараз ми відділяємо половину пасма, яке простригли, та половину сусіднього, щоб тримати контроль довжини по попередньому. І продовжуємо зрізати. Про те, як правильно тримати ножниці та тримати прядку, щоб зріз був рівний, я розкажу на своїх практичних заняттях, на які ви можете приєднатися, тільки напишіть мені в Директ. Знову ж таки, ми відділяємо нове пасмо і по попередньому контролю попередньої прядки продовжуємо зрізати волосся, створюючи квадратну форму. Далі продовжуємо робити те саме, але симетрично з іншої сторони.
One day the AIs are going to look back on us the same way we look at fossil skeletons in the plains of Africa. An upright ape living in dust with crude language and tools, all set for extinction.
Тепер ми маємо вирівняти всі свої вертикальні секції горизонтальними і вже потроху будемо переходити на бічні та потиличну зону. Відтяжки у мене паралельні скругленню голови. Відповідно, те саме робимо і з іншої сторони. Паралельні відтяжки відносно скругленості голови. Сусідня прядка до сусідньої прядки і по попередньому контролю робимо зріз, переходимо на потилицю і повторимо те саме.
Як визначити, скільки волосся потрібно зрізати? Ну, по-перше, у нас є контроль попередньої прядки, по-друге, самовідчуття, по-третє, ідея, яку форму ми хочемо створити, як вона має виглядати, який силует, де має бути більше волосся, де менше. Це дизайн, тому творіть. А зараз вертикальними проборами я приберу масу з чубчика. Він стане менш грубим, таким розтушованим. Під час процесу я постійно чищу свій інструмент для зручності та для комфорту самого клієнта. Зараз я вже буду сушити волосся і надалі працюватиму з ним вже в сухому вигляді, тому що особисто мені так зручніше. Практично завжди в усіх стрижках ми сушимо волосся, починаючи з тім'яної зони. Потім я беру іншу насадку, інший гребінець і буду працювати дещо в іншій техніці, досушуючи решту волосся. Роблю я це саме так, тому що в такий спосіб волосся сохне швидше і тримає своє місце. Далі я беру машинку, насадку 6 мм, щоб працювати з височними зонами та потилицею. Дещо піднімаю крісло вище, це потрібно для зручності роботи, щоб твоя спина та ноги не боліли, щоб... Ну да. Насадкою 6 мм задаю гайд-лінію. Вона потрібна для того, щоб створити таку собі навігацію у тому, яка насадка буде вище, яка нижче, щоб все було чітко і рівно. Я не бачу сенсу зараз розповідати детально про те, що я роблю машинкою, тому що якщо це дивиться професіонал, він розуміє, що я роблю. Якщо це дивиться новачок, як би я не розповідав, треба пояснити на місці практичніше, тому приходьте на практичні заняття. Деякі майстри присвячують техніку фейд всьому своєму життю, тому я не знаю, як вам пояснити цю техніку <laughs> в двох словах, отак от на YouTube каналі. Тому краще прийти і от подивитися, як воно насправді працює. От, фейд – це, по суті, градієнт, створення градієнту з волосся. Тому це доволі тяжко насправді.
Далі ми переходимо до тушовки бічних та потиличної зони. Це доволі заліпательний процес. В наступних відео спробую, <laughs> мабуть, обрізати відео краще. От. Чи не буду вам ламати кайф, я не знаю. Можна і позаліпати в цілому. Я так цілими днями заліпаю, оце от чик-чик-чик-чик. Далі роблю такий собі надвушний контур. Це доволі такий практичний та естетичний елемент. Багато кому не подобається відчуття, коли волосся падає на вуха. Та й в цілому геометрично рівна лінія додає краси. Як бачите, зараз я, по суті, тушую волосся, але трімером, тому що в таких важких місцях, як за вухом, ножницями працювати, ну, небезпечно чи що. Продовжую робити taper fade, я вже взяв насадку 4,5 мм. Працюю в лінію гайдлайна з закритим ножем, потім його призакриваю, спускаюсь трошки нижче, закриваю повністю і ще трохи нижче спускаюсь. Далі беремо в руки насадку 3 мм. Знову повторюємо те саме, відкритий ніж, трошки спускаємося нижче, призакритий, потім закриваємо і ще спускаємося трошки нижче. Беремо насадку 1,5 мм, повторюємо те саме і беремо вже машинку без насадок і повторюємо те саме, але ще нижче, і тим самим створюється бляха-муха градієнт, да? От, а потім підчищаємо трімером, і от все вийшло, виходить. Насправді все дуже просто, але дуже довго і нудно, якщо тобі це не подобається. Мені дуже подобається, тому я роблю це кожного дня.
Роблю скроневий контур тримером. Повторюємо все те саме з іншої сторони. Тушовка, потім насадка 6 вже була, 4,5, 3, 2, 1, контур над вухом, скроневий контур і всі діла. О, до речі, оця от техніка, я б її назвав шліфовка, дуже небезпечна, тому що тримером, проводячи дуже так близько до шкіри, можна одною маленькою похибкою споплюжити всю зачіску. Рівняємо чуб, потім філіруємо його і текстуруємо пойнтингом. Видуваємо все зайве волосся, використовуємо тальк на щітку і його наносимо на шкіру, щоб волосся відпало, відлипло. За допомогою шейвера роблю контур чіткішим, розмиваю края.
Identified displacement as one of the trends that is projected to increase.
В якості стайлінга використовую спрей на основі морської солі.
So we know that displacement will occur as a result of factors that can be related to climate change, environmental degradation. I think it's important to bear in mind if one looks at the statistics over the last couple of years, we had on average about 26 million people who are displaced as a